Івано-Франківський коледж фізичного виховання реорганізують. Спортивний навчальний заклад стане структурним підрозділом столичного національного університету фізичного виховання і спорту. Це один з найкращих галузевих вузів в Україні. На Прикарпатті таку ініціативу зустріли позитивно, адже таким чином коледж може значно покращити свою матеріально-технічну базу.
Жодний навчальний заклад, як і люба інша структура, не має права застою. Ми всі розвиваємося, розвиваються навчальні заклади. Я думаю, що єдине правильне рішення, яке ми прийняли, це об'єднатися із єдиним національним вузом в нашій галузі. Що це нам дасть? Нас дасть спочатку перспективу розвитку навчального закладу, перспективу подальшого навчання наших випускників у національному університеті і, що саме важне, це підняття рівня акредитації навчального закладу.
Приєднання коледжу до Національного університету, ймовірно, відбудеться уже цього року. Останнє слово за трудовим колективом коледжу фізвиховання. Така реорганізація, переконаний ректор столичного вузу, на руку обом навчальним закладам.
Каждый студент, который закончил Ивано-Франковский колледж, у него будет написано, что он преподаватель и специалист национального, который окончил Национальный университет физической культуры и спорта. И это флагман в нашей отрасли. Очень интересная идея по созданию совместного курса спортивных врачей на базе вашего Национального медицинского университета, колледжа Ивано-Франковского и Национального университета, как, как совместная. Такой специализации сегодня вообще нет, такого врача сегодня нет, а мы в этом очень нуждаемся.
Нині у коледжі фізвиховання навчається близько тисячі прикарпатців. Наступного року у закладі введуть дві нові спеціальності – спортивна реабілітація і туризм. Світлана Колеснікова, Роман Турій, Василь Пилипів. Новини на вежі.